І всім привіт! Мене звуть Мішаня, і я не Стасічок, так, але я його найкращий друг. В цьому відео я вам покажу, як зробити героїв Skibidi Toilet. Я вам покажу, як зробити Спікермена, ТВмена і найкрутіше Вантузмена. Тому ставте лайк, підписуйтесь. Ну що, погнали! Так. Для спікермена нам треба тіло і отакий от кирпич. Ми його надіваємо. Тепер ми цепляємо цю деталь. І цепляємо це, щоб можна було поставити, щоб було похоже на динаміки. А динаміки ми будемо робити саме з цих деталек. І ось ці от ми цепляємо сюди. Так у нас вийшов спікермен. Ну що ж, тепер ми робимо ТВ-мена. Ось, для нього нам треба тіло. І щоб зробити голову телевізор, треба нам взяти отакий чорний блок і прицепити отаку от чорну деталь. І прицепити це от, щоб це був наче екран. Виходить телевізор. Надіваємо ми його на ТВ-мена. І виходить наш інший герой. І тепер я вам покажу, як зробити вантузмена. Перше, що вам треба зробити, це камеру. Отака от деталь повинна бути. Я знаю, вона може зустрітись не у всіх, але вам дуже повезло, якщо вона у вас є. Тому ми цепляємо оці от деталі. Дивіться на відео і повторюйте. Поки що я вам розкажу про себе. Я найкращий друг Стасіка уже, в принципі, 5 років. Ми з ним однокласники. Буває, він мене пранкує. Останній раз був сьогодні зранку. Він найкращий друг мій, і я його ним вважаю, адже він дуже крутий. Тепер камера готова. Для іншого, тепер ми зробимо тіло і ранець. Угу. Виходить камерамен. Але я вам казав, що зроблю вантузмена, тому ми знаходимо таку деталь і цепляємо його сюди. Тож, я найкращий друг Стасічка уже як 5 років.
Ми з ним дружимо з другого класу. Чи з першого, я толком не помню. Тож ми вже так довго дружимо, те що це капець. Так. Тож, він мій найкращий друг. Він так вважає, я так вважаю. Ми разом граємо, ми разом усе робимо. Ми дуже вірні друзі. Ну що ж, лишилось тільки вантузи, і наш вантузмен буде готовий. Щоб зробити вантузи, нам треба оці от деталі. Ну що ж, тепер лишилось ці деталі тільки поцепить. Ну і що ж? Вантузмен вийшов. Ура! І підводимо підсумки. Вийшов Спікермен, ТВмен і Вантузмен. Ну що ж, ми ще, може, навіть побачимось. Підписуйтесь на канал Стасіка і всім пока-пока.